Так, народ, всім здорово. Дивіться, сьогодні покажу, як ми займаємося тут спортом в селі. З батьком. Зараз буде піздець лютий нахуй. Лютий просто треш нахуй, я вам то обіцяю. Так що давайте, дивіться відосика, ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться з друзями, все, що тільки можете, то і робіть. Все, давайте, погнали. Що, народ, почнемо ми вже займатися спортом. Батька вже зібраний. Батька, ну вбернися, покажися людям. Нормальний такий прикид. На село пойдет. Ебать, ты рама нахуй, пизда. <coughs> Блять. То, народ, в мене, бачите, таке ось море, бляха. Чорноземне там чи яке воно є. А тут дивіться, такий ось приколдос зробили, трошки снігу намело. До такої. Я ще давновічно, 150 років тому, зробив такі бруси на скору руку і турнічок. Тут ще в мене такий тренажер був, поняли, для трицулі. <clears throat> Теж така прикольна штука. Я так по приколу зробив. Ну що, Богдан, розминайся чи що?
Да, щас покажу, як я буду це розминку яку робити.
Та, покажи, як ти розминку будеш робити.
Але дай телефон туди.
Да, я телефона потримую твого. Давай. <laughs> Блядь, ти на чмоню похожий, пізда, блядь.
Який чмоня?
А є такий, блядь.
Сука, а ну переключи, блядь.
Нормальний тип. На, переключи. Та хай грає, блядь. Давай, покажи розминочку, Богдан.
I am Superman! Ну, хватить з мене, блядь.
Ну нормально, ти розімнувся, їба. Єба. І то ти розминку зробив, дивися, аж за цей залетіло. За той залетіло.
Сука.
<laughs> Нормально, нормально. Що, йдемо, йдемо, покажеш вправи, як ти накачав. Покажи базуку.
Та там базука така серйозна, що ну нахуй.
То я вам кажу, блядь. <laughs> Ти розімнувся, піздець, тут втрамбував поляну. <laughs> Ну, що, розкажи людям, які ти будеш зараз вправи робити, там, турнік, там, що ти там будеш робити.
Клас, да? Фух. Я планую, блядь, зробити грудачок і прес. І все.
Ага, сьогодні в тебе грудак і прес тільки.
Таке, да.
Все, ну то йдемо покажемо кавалерці.
Пішли, блядь.
Що, вилазь, показуй.
Що там з турніком, блядь?
Показуй людям.
Це. Ой-ой-ой-ой-ой.
Що нам, Богдан, ти все поправив. Ну давай, покажи кавалерці, <laughs> що ти можеш.
Ну, найкраща вправа на прес, я вважаю, це ось ця.
А, ти прес робиш, так? Блядь. Я собі, блядь.
Це найсильніша вправа.
Найсильніша вправа, та? І скільки ти так раз робиш? Багато?
Я не знаю, я вже пресом давно не займався, я займався знищенням тарілок з борщем.
А.
Ух, їбать! Ще можу добитися. Добити. Фух.
Блядь.
Ой. Їбать. У мене біле волосся, їбать, на животі росте.
Ё-моё, Богдан, Богдан, в натурі. Уничтожение тарілки. Ну що ти, як ти думаєш, скільки такого животяру можна знести просто?
Тяжко. Я зносив його. Ех, місяць часу потрібен. Регулярних тренувань. 2 неділі, якщо будеш кожен день робити. Але я робив цю вправу, робив на косі м'язи, робив просто підйоми ніг. Це вже у мене виходить десь 4 вправи.
Угу.
А всі 4 вправи входило в мене.
Поїдання борща нахуй.
Ех, ну, останнім часом так і було, блядь. Сука, неожиданно депнулся, блядь.
Вісявся?
Пузяка, блядь.
А. <laughs> Да.
Сильно, да?
Ну добре, передихни поки що.
Да, блядь.
Другий підхід, батько вже заряджений.
Братва, показую ще один на прес.
Ну, показуй, показуй.
Це жіноча вправа.
Вправа називається вертольотик. Богдан, ти сильна людина, я тобі скажу. Ну зіскакуй, зіскакуй.
Блядь. Такое, блядь. Я вже потеряв якусь форму свою. Ті найліпші часи, блядь.
Фух, їбать. Це тяжко, тяжко дуже.
Ха-ха, добре, народ, побалувався. Зараз я ще трошечки на брусах зроблю. Не обіцяю, звісно, що буде багато, але десяточки для вас. Молодіж зараз оформив. Ого. Як і обіцяв, десяточку для вас все. Отакі то народ справи, бляха. Трошки показали, як ми тренуємося. Ну ми там трошки більше тренуємося, ми вам так показали по приколу чисто. Ні, Богдан, що ти скажеш про сьогоднішню тренування?
А, дуже класно, дуже класно, народ. Бажаю вам таких же тренувань. Займайтеся спортом.
А на канал?
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коменти, все там. Підписуйтесь, будь ласка, і будуть ще крутіші відоси для вас. Ух, їбать, задишка.